Зустрілися два діди. Ну що, згадаємо молодість, підемо по дівках? Ходімо. А якщо відмовлять? Ну, це не біда. Біда буде, якщо погодяться. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Батько кібернетики Норберт Вінер славився надзвичайною забудькуватістю. Коли його сім'я переїхала на нову квартиру, його дружина поклала йому в гаманець листок, на якому записала їхню нову адресу. Вона чудово розуміла, що інакше чоловік не зможе знайти дорогу додому. Проте в перший же день, коли йому на роботі спала на думку чергова геніальна ідея, він поліз у гаманець, дістав звідти аркуш з адресою, написав на його звороті кілька формул, зрозумів, що ідея хибна, і викинув аркуш до сміттєвого кошика. Увечері, як ні в чому не бувало, він поїхав за своєю колишньою адресою. Коли виявилося, що в старому будинку вже ніхто не живе, він у повній розгубленості вийшов на вулицю. Раптом його осяяла ідея. Він підійшов до дівчинки, що стояла неподалік, і сказав: «Вибачте, можливо, ви пам'ятаєте мене, я професор Віннер, і моя сім'я нещодавно переїхала звідси. Ви не могли б сказати, куди саме?» Дівчинка вислухала його дуже уважно і відповіла: «Ходімо, тату, мама так і думала, що ти забудеш нову адресу». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Дощової осінньої ночі дружина лорда Балтімора мала розродитися п'ятою дитиною. Пологи були довгими й болісними. Вирішено було послати дворецького до ворожки. Він повернувся через дві години. «Сер, ворожка сказала, якщо народиться дівчинка, помре мати, а якщо народиться хлопчик, помре батько». «Хай буде так», – відповів лорд Балтимор, як і раніше, сидячи в кріслі перед каміном. Нарешті під ранок зі спальні пролунав дитячий крик. За хвилину відчинилися двері, увійшов дворецький і сказав: «Сер, народився хлопчик», і впав замертво.